Зараз я знаходжусь біля входу в концтабір Аушвіц 1, який також відомий за назвою Освенцим 1. Над входом є напис «Arbeit macht frei», що означає «робота зробить вільним». А й справді, багатьох людей цей концтабір зробив вільним, в першу чергу від життя.
Аушвіц 1 був першим нацистським концтабором комплексу Аушвіц, який згодом став адміністративним центром всього комплексу. Заснований 20 травня 1940 року поблизу міста Освенцим. У всіх одноповерхових будівель було надбудовано другі поверхи, збудували також декілька нових двохповерхових будівель. Колись на цьому місці полонених зустрічали з оркестром. Музиканти повинні були грати, коли відбувалися покарання або страти, переважно це було в неділю після обіда. Також проводжали і зустрічали групи полонених, які відправлялися на роботи і марширували під музику оркестру. Музикантів змушували грати під час різних нацистських свят чи святкових днів. Аушвіц було поділено на 24 блоки. 14 червня 1940 року до табору прибула перша група в'язнів, а саме 728 поляків. Ці перші в'язні були депортовані з Заксенгаузу, концентраційного табору у Німеччині. Повинен сказати, що лікарі СС проводили медичні експерименти над полоненими. Вони чинили псевдонаукові експерименти на новонароджених близнюках та карликах, примусово стерилізували та катували дорослих. Найвідоміших серед цих лікарів був капітан СС Йозеф Менгеле. Як і деякі інші концентраційні табори, Аушвіц 1 було обладнано газовою камерою і крематорієм. Спочатку інженери СС спорудили імпровізовану газову камеру в погребі тюремного блоку 11. В результаті випробувань цієї газової камери загинуло близько 850 полонених. У такій камері днями могли стояти по декілька полонених. На першому поверсі блоку 11, або ще так званого блоку смерті, знаходилися роздягальні, де полонені проводили свої останні хвилини, після чого їх виводили у двір блоку та розстрілювали. Саме у цьому дворі, біля цієї стіни, розстріляли тисячі невинних людей. Також у блоці смерті знаходилась табірна в'язниця. Там відбувалося засідання так званого надзвичайного суду, за рішенням якого виконувалися смертні вироки щодо заарештованих гестапо, учасників руху опору і заарештованих в'язнів табору. Посадовці СС постійно використовували в'язнів для примусової праці з розширення табору. Під час перших років існування табору СС і поліція очистили територію площею близько 40 квадратних кілометрів як зону будівництва, зарезервовану винятково для табору. Тоді колишнє овочесховище перебудували в газову камеру з крематорієм. Для знищення полонених використовували смертельний газ «Циклон-Б». На цьому ретрофото зображено нацистів, які радісно в руках тримають цей циклон-Б, який невдовзі вб'є ще десятки полонених.
Перед смертю у полонених забирали все, що тільки можна було забрати. Нині всі ці речі виставлені в музеї Аушвіц. Як і більшість німецьких концентраційних таборів, Аушвіц 1 було споруджено для трьох основних завдань: утримувати в ув'язненні реальних і підозрюваних ворогів нацистського режиму і німецької окупаційної влади в Польщі протягом необмеженого часу, постачати робочу силу для примусової праці на підприємствах будівельної індустрії, що належали СС, а пізніше на виробництві боєприпасів та іншої військової продукції, слугувати місцем фізичного знищення окремих невеликих груп населення, смерть яких, на думку посадовців СС і поліції, була необхідна для безпеки нацистської Німеччини. Дуже скоро нацисти зрозуміли, що одного концентраційного табору їм не вистачить, і тоді вирішили зробити новий Аушвіц-2 Беркінау, де знайде свою смерть більше мільйона невинних людей. Якщо під цим роликом буде більше сотні вподобайок, то я зніму відео і про нього. 27 січня 1945 року радянські війська увійшли в Аушвіц. Першими браму головного табору відчинили солдати 100-ї Львівської дивізії з батальйону полтавця єврейського походження Анатолія Шапіро. Після звільнення у частині бараків був організований шпиталь для звільнених в'язнів. У таборі збереглась шибениця, де був повішений його комендант. Друзі, кожне відео потребує фінансових витрат, тож якщо ви бажаєте підтримати мене та мій YouTube канал фінансово, ви можете відсканувати цей QR-код, який зараз з'явився у вас на екрані, або ж перейти за посиланням в описі. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, а також не забувайте писати в коментарях ваші ідеї для наступних відео. Всім до нових зустрічей!